Люди з інвалідністю та пенсіонери, а також родичі загиблих військових у Глибоці отримують допомогу та готові обіди від парафіян церкви Успіння Пресвятої Богородиці. Для реалізації проєкту тамтешня парафія виграла міні-грант та придбала кухонне обладнання для приготування їжі.
Готують обіди для потребуючих парафіяни церкви Покрови Пресвятої Богородиці з початком повномасштабного вторгнення.
Коли було повне відключення світла, ми зрозуміли, що є певні люди, які залишаться без їжі. І ми почали готувати гарячі обіди. І визначили певні категорії людей, які є малозабезпечені, малорухомі, маломобільні, діти, які залишилися наодинці, батьки, яких покинули певні місця праці. І ми визначили ту категорію, кількість і вирішили забезпечувати.
Петру Гончарюку вісімдесят дев'ять років. Ним два роки опікуються волонтери.
Я дуже вдячний за цю, за цю піщу, що підносять. Дуже вдячний священнику Юрію, всім, всім трудящим там, які стараються робити. Дуже-дуже подобається. Я кажу, вже два роки мені дуже немає ніяких слів, що сказати не так.
Ганна Ванзуряк – пенсіонерка. Коли почалась повномасштабна війна, волонтерила. Згодом із сином почала готувати разом з парафіянами церкви Покрови Пресвятої Богородиці.
Коли почались, почалася війна і почали працювати ми над окопними свічками, і син мій, який працює в школі, каже: мама, а давай і ми підемо. Ми пішли туди, і тут я вже роззнайомилася з нашими парафіянами, з якими я колега, майже ми всі одночасно приїхали в Глибоку на роботу. І так я знайшла своє покликання у цій церкві.
Ольга Захарків майже сорок років працювала кондитеркою. Нині готує смаколики для підопічних церкви.
Взагалі в нас завжди бувають випічка, булочки з різними начинками і пончики також. Ну, сьогодні в нас, як на славу, як на щастя, вдалися такі, що самі оцінюйте.
Глибоцька парафія Української греко-католицької церкви взяла участь у проєкті «Карітас» Чернівецької єпархії та отримала міні-грант, у рамках якого для кухні придбали необхідне кухонне приладдя.
Нам вдалося закупити термоси професійні, які так п'ять годин більше тримають температуру, також сковорідки, різний такий кухонний інвентар. Також професійні ножі ми закупили, скороварку, каструлі і також обробний цей стіл професійний.
Альвіна Абрамчук, Ярослава Боячук. Новини Сі чотири.